Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники. У мене знову є трохи вільного часу. Не дуже, в принципі, в мене є настрою, не дуже було для записування відео, але треба його записати, того що ворожа пропаганда, вона працює і, на жаль, наші люди, на жаль, вони дуже швидко потрапляють в пастку російської пропаганди. Росіяни, тобто кацапи, так їх краще називати, вони є справжніми майстрами в ловецтві людських душ, ловлять їх на емоції, ловлять їх на якісь певні наративи, особливо ті душі, які чимось вже збентежені, які болять, які поранені. І я вирішив записати це відео, того що оцей ФСБшний пропагандонський фейк, він вже щойно з'явившись, викликав багато негативу і навіть сварки між учасниками соціальних мереж, які навіть приятелювали або товаришували, або допомагали одне одному. Отже, вкотре я наголошую, не лініться, не лініться перевіряти інформацію, заходьте на першоджерела, заходьте на сторінки тих, з чиїх сторінок проходять ці репости. І так, що ми бачимо у цьому відео? Звісно, я не буду його показувати на своєму каналі. От. Досить скріншоту, якщо в мене вийде його вставити в це відео. Так от, що ми бачимо? Ми бачимо якісь окопи, зімітовано нібито після бою. В окопі розкидані упаковки, судячи з усього, з українських сухпаїв, темно-зелені. Голос за кадром нам розповідає дуже цікаву історію. Да, ще ми бачимо в цьому окопі на ближньому плані пляшка з-під горілки Німіров, порожня. І трохи далі ми бачимо тіла загиблих бійців. Ідентифікувати приналежність до тієї чи іншої армії неможливо, тому що погано видно і забарвлення форми, не видно розпізнавальних нарукавних знаків. І голос за кадром нам розповідає, що всі ці хлопці загиблі, що вони, хто з Дніпра, хто ще з якихось місць, всі вони були не раніше, не пізніше, точніше, як 4 дня назад вихвачені буквально з вулиці, і вже на четвертий чи вже на п'ятий, будемо рахувати так, день, вони вже є загиблими, загибли в бою на нулі під обстрілами. Так не буває, так не працює в жодній армії, так неможливо. Того що, ну порахуйте самі, людину посеред дня забирають у військкомат, нехай прямо з вулиці. Далі, для того, щоб доставити його в зону бойових дій, в прифронтову зону, потрібно ще не менше доби, не менше дня. У нас немає телепортів. Його потрібно вдягнути, озброїти, видати БК і так далі. Це також не робиться одним днем. І його потрібно в ті окопи завести, доставити і так далі. Оце все не один день. До того ж, якщо там стільки трупів і людина знімає відео, в мене питання, як це відео, як ця людина змогла так швидко вийти і як це відео потрапило потім в інтернет. Тобто питань до цього відео дуже-дуже багато. Так, вони спірні, так, можна їх оспорювати. Але я вас дуже прошу, включайте чергову логіку і не допомагайте ворогам посіяти ще більший смуток у нашій душі і наблизити нашу поразку за рахунок зірваної мобілізації, за рахунок знищення мотивації і знецінення подвигу українських військових. На цьому все. Я всім бажаю здоров'я, бажаю вміння тверезо оцінювати всю інформацію, яка зараз наступає, а її буде дуже і дуже багато. Ця інформація, вона просто потоком хлинула в соціальну мережу. Як тільки був прийнятий закон про, як вступив в силу закон мобілізації, цей потік ще усилився, посилився. Російська пропаганда дуже хитро поступає. Вони кидають топорну роботу і кидають дуже тонку роботу. І люди на це попадаються. Це як ловити рибу на гачок. Рибалки мене зрозуміють. На цьому все. До побачення.